Вже десять років поспіль законодавство України дозволяє перейти на якісно новий рівень управління житловим фондом шляхом створення об'єднань співвласників у багатоквартирних будинках. Але всього двадцять дев'ять відсотків населення України знають про таку частину житлово-комунальної реформи, як створення об'єднань співвласників. Ще двадцять дев'ять відсотків щось про це чули, а сорок один відсоток узагалі нічого не знають. Загалом в Україні створено тринадцять і шість тисяч об'єднань. Наприклад, у Дніпропетровську створено вже двісті п'ятдесят одне об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. В області ж таких об'єднань дев'ятсот двадцять шість. Це третій результат в Україні. З дві тисячі першого року вирішувати нагальні питання О С Б Б і Ж Б К у Дніпропетровську допомагає громадська організація «Наш дім».
В нашу ассоциацию входит как э, О С М Д Ж С К города Днепропетровска, Никополя, Павлограда, э, Кривого Рога, Верхнеднепровска и других городов нашей области. Мы уже э, выросли из статуса городской организации и сейчас оказываем такую помощь уже по области.
В асоціації кажуть, що найбільше клопоту об'єднанням співвласників та житловим будівельним кооперативам доставляють постачальники комунальних послуг.
Существуем мы три года, третий год, скоро уже будет три года. Э, Выживать очень тяжело. Э, Постоянно находимся в сотрудничестве с ассоциацией «Наш дом». Вот, э, решаем проблемы очень многие именно с помощью работы этой ассоциации. То есть, если конкретно, то у меня была очень большая проблема с облэнерго, я не могла заключить договор в течение двух лет. Это наш дом сидел на временном договоре, мы заплатили штраф четыре тысячи. Временный договор, это значит, я каждый месяц ходила и его продлевала. То есть это было очень утомительно, но тем не менее с помощью Катерины Чижик, ее работы с эн ка эр, мы заключили правильный договор для населения.
Та же электроэнергия, тот же водоканал, те же жильцы, те же долги. Ну, все, все, что, все, что везде, все, что во всех домах существует. М, Много советов э, полезных, нужных мы здесь получаем.
В нашем доме очень много вопросов э, и по теплоснабжению, и по горводоканалу. Поэтому благодаря руководству Ассоциации «Наш дом», в частности Чижик Екатерины, мы решаем вопросы успешно. ка пэ «Теплоэнерго» прислала нам очередное письмо о том, что мы должны принимать платежи э, по теплу за оказанные услуги, а потом централизованно расплачиваться за юридических и физических лиц. Вот, поэтому я пришла сегодня на консультацию, как себя вести дальше.
Самой сложной, конечно, позицией этого года у нас, трендом этого года будет горводоканал, потому что открытие лицевых счетов с, с теми боевыми действиями, которые у нас происходили в течение этого года, а, не все города нашей Украины прошли тот путь, который прошли мы. Наше видение, что О С М Д Ж С К должны иметь договора с монополистом обязательно. Это договор о сотрудничестве, кто несет ответственность за содержание внутридомовых сетей. И второй – это типовой договор по шестьсот тридцатой постанове на потребление воды в местах общего пользования, таких как полив, мытье подъездов по отдельному прибору учета. С Облэнерго мы выражаем очередной раз им благодарность, что они очень конструктивно проработали все конфликтные моменты, которые были у нас в нашей работе за последние годы. И рабочая группа в Облэнерго работала уже двадцать недель, заседает, даже уже больше, есть все официальные протоколы на сайте Облэнерго и на нашем сайте. И выражаем им огромную благодарность за тот конструктив, который они проявили в решении конфликтных и спорных вопросов, которые были в наших взаимоотношениях.
Також асоціація «Наш дім» допомогла об'єднанням співвласників правильно оформити папери для участі в обласному конкурсі мікропроєктів з енергоефективності та енергозбереження серед органів самоорганізації населення та О С Б Б. Його переможці цього разу звітували про проведені роботи.
Участвовали в конкурсе, который от областной э, по энергоэффективности, и мы его выиграли. И сегодня я пришла сказать Катерине Чижик, что мы уже все закончили работы. Вот. Было приятно работать э, по этой программе, потому что нам разрешили работать с подрядчиком. И вот с нами конкретно работал наш подрядчик, которого мы выбрали. Помогал сметы, информацию, и проект помогал составлять. Катя у нас была координатором. То есть мы учились у нее и в течение и, и писали этот проект сами, просто даже никогда его не писал. А еще и выиграли, а теперь уже и все сделали. Сейчас мои жители подготовили небольшую статью на наш сайт О С М Д с фотографиями, и она появится в сети.
Много чего помогали решить, очень много всяких было проблем, много было вопросов. Но сегодня по вопросу проекта энер- о энергосбережении. Есть там небольшие проблемы. Ну, благодаря Кате Чижик и ресурсного центра э, все стало на свои места, все стало ясно.
Тільки колективно можна вирішити всі питання, впевнені в асоціації. Тож приєднання до них представників О С Б Б і Ж Б К Кіровського та Красногвардійського районів міста вважають питанням часу.
Питання створення належних умов для проживання людини – одне з найважливіших в переліку міської влади на шляху до вирішення основних проблем благоустрою Черкас. Тутешні посадовці всіляко сприяють утворенню об'єднанням співвласників. Наявність таких утворень допоможе людям самим вирішувати всі комунальні проблеми і сприяти їх швидкому усуненню. Крім цього, мерія міста готова йти на співфінансування з такими об'єднаннями.
Що стосується О С Б Б, це сьогодні визвано, перш за все, загальнодержавною програмою реформування житлово-комунальної галузі, і де мешканці зрозуміли, що вони тільки самі в змозі утримати своє житло і утворюють об'єднання. Тому це одна із таких прерогатив. І на сьогоднішній день по місту Черкаси утворено сто тридцять одне об'єднання, за дев'ять місяців утворено тринадцять таких об'єднань. Переваги видно по, і по будинках, люди утеплюються, дуже приваблива прибудинкова територія.
В багатоповерхівці по вулиці Сумгаїтська, дев'ятнадцять зроблено чимало. Після створення об'єднання питання благоустрою пішли на краще. На сьогодні там утеплено будинок спеціальним термоізолюючим покриттям, яке дозволяє утримувати тепло в період холодів. Крім цього, прибудинкова територія облаштована місцем для парковки автотранспорту і дитячим майданчиком.
Утеплили дом. Вот. Даже по оплате намного стало дешевле. Правда? Вот. <clears throat> Значительно это заметно. Вот. Облагородили, видите, участок, очень красивый двор, озеленили его. Построили детскую площадку почти своими силами. Вот. Красиво вокруг.
Великим досягненням для будинку є облаштування його індивідуальним теплопунктом. Така установка допомагає регулювати подачу тепла до квартир мешканців за допомогою спеціального комп'ютера і датчика, який вимірює вуличну температуру. Тепер завдяки такому устаткуванню у жителів будинку майже вдвічі знизилася сума оплати за опалення.
Спроектований і випущений індивідуальний тепловий пункт, який працює згідно технічної документації, і завдяки тому, що ми провели і утеплення, і організаційні мероприятия проводимо, ми досягли того, що за прошлий рік у нас на п'ятдесят відсотків мешканці будинку заплатили за опалення, за підігрів гарячої води, чим по місту. <clears throat> Підігрів гарячої води для мешканців нашого будинку коштує шість гривень е, за кубічний метр підігрітої води. В місті ця цифра складає чотирнадцять гривень.
О С Б Б в Черкасах створюється не так швидко, як того хотілося. Причина цього є інформаційна необізнаність і нерішучість містян. Але О С Б Б вже неодноразово довели свою перевагу над будинками комунальної власності. Це і зменшення квартплати, і вчасна заміна та ремонт покрівель будинків та систем каналізації, ремонт фасадів тощо. Великим плюсом цих утворень є те, що мешканці багатоповерхівок самі обирають для себе керівників О С Б Б, а це гарантія, що їхні кошти підуть за цільовим призначенням. Роблячи ставку на поширення О С Б Б, держава керується з одного боку прикладом Європи, з іншого – відсутністю достатніх обсягів коштів у бюджеті на належне утримання житлового фонду. Іншими словами, за таких умов майже всі житлово-комунальні блага громадяни мають забезпечувати собі самотужки. В певному сенсі такий підхід не позбавлений раціональності, адже в О С Б Б фінансування тих чи інших потреб має дійсно цільовий характер, і результат вкладання коштів за умови їх прозорого розподілу мешканці будинків відразу бачать, переконаний Валерій Литвинов, начальник управління житлового господарства Донецької міської ради.
В наших управляющих компаниях, в ЖЭКах перераспределение средств. То есть на одном доме где-то потекла кровля, объемы громаднейшие, поэтому с другого дома снимаются деньги, направляются на эти цели, и те люди, которые вроде, казалось бы, и платят сто процентов, а услугу качественную, более качественную не получили, потому что у нас была там аварийная ситуация. А здесь вот при создании и после создания О С М Д здесь четко каждый знает, куда, и правление отчитывается перед своими жителями, куда пошла каждая копейка.
Наочний приклад ефективної роботи О С Б Б – спільне хазяйнування мешканців одного з будинків Ленінського району Донецька. Господарка квартири на дев'ятому поверсі з жахом згадує ті часи, коли їхній будинок знаходився у веденні міського ЖЕКу.
Я стою над раковиной, а там мне капает на голову. А здесь что делается? Да ну и я уже не хочу рассказывать. Ходили и в ЖЭК, и везде, где мы не были. Ничего, ничего не добьешься.
Чотири місяці тому мешканці цього дев'ятиповерхового будинку спільно вирішили взяти його в колективне управління. Поки що не жалкують.
За четыре месяца, конечно, мы достигли уже серьезных результатов по сравнению с теми пяти годами, которые были до нас. Уже началась влажная уборка подъездов еженедельная, сделали новую кровлю. Также в наши планы входит э, замена полностью электрощитовой. Планируем менять полностью силовой кабель э, в подвале дома на новый.
Крім того, не є секретом, що наразі великою проблемою є дефіцит кваліфікованих управлінських кадрів для роботи в О С Б Б.
Останнім часом в деяких вищих навчальних закладах Донеччини з'явився відповідний напрям підготовки студентів. Однак, поки вони стануть практикуючими спеціалістами, пройде певний час. Поки ж об'єднання очолюють переважно найактивніші мешканці, ініціативність яких, на жаль, часто поєднується з нестачею досвіду. Вельми обмеженими є і можливості держави щодо проведення так званих перших капітальних ремонтів. За їх відсутності, згідно з законодавством, будинок не може бути переданий до О С Б Б. Відтак, темпи утворення кондомініумів є зовсім не такими швидкими, як це передбачено урядовою програмою. Зокрема, в Донецькій області за минулий рік було створено трохи більше за триста об'єднань, що склало третину від запланованої кількості. І це при тому, що Донеччина знаходиться серед лідерів в організації О С Б Б порівняно з іншими регіонами України. Отже, якими б ефективними не були О С Б Б, без державної підтримки їм не вижити. І доти, доки економіка країни не запрацює повноцінно, не варто розраховувати, що поширення цієї форми хазяйнування створить революцію в житлово-комунальному секторі і вирішить усі його проблеми. Це була програма «Я знаю як». Зустрінемось рівно за тиждень.